Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні поговоримо з вами про одну із серій Avon, а саме серія для волосся. Це таке було відкриття для мене на початку 2024 року, так як ці засоби, вони роблять волосся дуже таким гарним, дуже доглянутим. Ось ви зараз можете бачити, як моє волосся виглядає, наскільки воно сяюче, гладеньке. Ну, класне. І це все завдяки саме цій серії, цим засобам. А що це за серія? Це серія Advanced Techniques відновлення. Ось так вона виглядає, із таким з червоним надписом. Тому сьогодні поговоримо саме про неї. А перед початком обговорення хочу вам нагадати, щоб ви підписувались на мій канал, щоб ви ставили вподобайку і коментували, користувалися ви цими засобами чи ні, чи, можливо, також плануєте собі придбати. І, як завжди, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони боронять нашу землю, відганяють різну нечисть з нашої землі і дають можливість нам жити далі, займатися своїми справами повсякденними. За це їм велика подяка. І тепер давайте перейдемо до самого обговорення. Хочу я почати саме із першого етапу очищення. Це шампунь. В мене він ось в такому великому об'ємі 700 мл. Взагалі є ще в більш меншому об'ємі 400 мл, але так як цей шампунь мені приходив в подарунок, то, ну, звичайно, його я і взяла на тестування.
Але, ну, дуже великий об'єм. Взагалі, я не дуже люблю великі об'єми продукції, тому що вони дуже довго закінчуються. Дуже мені він сподобався. Взагалі, ця серія, вона йде з керапантеноловим комплексом, який дуже гарно відновлює волосся. Волосся стає більш таким сяючим, більш гладеньким, таким шовковистим. Склеюються навіть посічені кінчики, вони стають такі майже непомітні, якщо вони є. Волосся дуже гарно розчісується. Ну, взагалі, я кажу про якщо користуватися всією серією, то, ну, волосся буде прямо в такому ідеальному стані. А саме щодо шампуню, то його основна ціль – це очищення, і, в принципі, він очищає волосся, але то все одно потрібно, якщо у вас жирна шкіра голови, як у мене, то потрібно, щоб в догляді був іще якийсь шампунь більш глибокої дії, більш глибокого очищення, так як цей шампунь, не скажу, що він прям мега, ну, так мега гарно очищає. Мені свіжості волосся вистачає на день. Якщо я, наприклад, помила з самого ранку волосся, то вже на наступний ранок вже я буду відчувати таке трішки, що вже б можна було б і знову помити голову. Тому потрібно, щоб ще було щось більш глибоко очищуюче. А так, взагалі, класний шампунь, він реально відновлює ваше волосся, особливо, якщо ви фарбуєтесь. Я фарбуюсь, але я зараз перейшла на професійні фарби, і тепер волосся не так пошкоджується, але все одно, навіть якщо це професійні фарби, все одно якесь навіть і мінімальне, але пошкодження є. І ось такі відновлюючі засоби дуже потрібні вашому волоссю. Тому можу рекомендувати такий шампунь. Наступний засіб цієї серії – це ось така маска для волосся. Об'єм тут 375 мл. Гарний об'єм, не скажу, що і дуже великий, і не мега маленький, якраз щоб гарно розпробувати продукт, якраз вистачить.
Це класна маска. Я можу її порівняти по своїй дії із недавньою маскою, яку я спробувала, яка мені дуже сподобалась. Це від Garnier Fructis. Я можу їх порівняти. Єдине, що у Fructis там такий дуже гарний аромат, такий, ну, в мене була з ананасом. Там дуже такий гарний, ну, тут, звичайно, не такий прям насичений, але все одно аромат приємний, такий, я б сказала, якоїсь дорогої косметики, от мені так здається. Вона густа, але все одно гарно розподіляється по волоссю, її не дуже багато потрібно. Дуже гарно вона відновлює волосся. Волосся таке прям дуже доглянуте після використання, таке шовковисте, блискуче. Я б сказала, що навіть більш такий насичений колір, начебто, волосся стає після використання. Ну, це мої враження. А взагалі, ну, я не знаю, ну це просто мега маска. Тому, хто ще не спробував, спробуйте однозначно. Бувають ще вони по дуже гарним акціям, що, ну, вони однозначно коштують ці гроші. Я б, ну, якщо чесно, я б навіть і більше віддала за таку маску. Наступний засіб – це ось така сироватка для кінчиків волосся. Взагалі, всі оці сироватки з серії Advanced Techniques, вони дуже класні, вони реально дуже живлять, зволожують ваше волосся і захищають від проблеми посічених кінчиків. Якщо постійно використовувати це масло, цю сироватку, то, повірте мені, посічених кінчиків у вас не буде. Вона, ну так, тут також керапантеноловий комплекс 30 мл. Волосся реально воно стає таке більш шовковисте, таке дуже таке живе, я б сказала.
більш блискуче. І навіть якщо у вас є якісь посічені кінчики, то мені здається, що вони зникають просто у вас, тому що я бачила, що в мене такі вже з'являлися, але як я почала користуватися, то їх стало набагато менше, особливо якщо там воно тільки починає сіктися, то я думаю, що ця сироватка навіть їх вилікує. А якщо, звичайно, там запущений варіант, то краще, звичайно, піти їх підстригти трішки і потім постійно користуватися цією сироваткою. Можна цією, можна іншими з цієї серії, але у вас більше не будуть турбувати саме така проблема. Взагалі, я ну, багато різних взагалі цих масел, сироваток пробувала, але ну, я хочу сказати, що більш-менш схожа дія цих сироваток із аналогічними від бренду Dr. Sante. Але Dr. Sante зараз ну, так нормально підняли ціни на свої продукти, ну, саме на масла, сироватки. Тому вигідніше купити зараз Avon, а по дії вони однакові, можливо, навіть в деяких випадках ось ці навіть краще. Тому можу порекомендувати, взагалі користуйтеся цими засобами для волосся. Повірте, ви просто, просто не впізнаєте своє волосся, як просто додасте оцей засіб в свій догляд. Так, і наступний засіб — це ось така двохфазна сироватка спрей. Як ви бачите, тут дуже видно ці дві фази, ось така червоненька і ось така світленька. Одна фаза відповідає за відновлення, а інша за живлення та зволоження. Взагалі, хочу вам таке зізнання зробити, що саме двохфазні ось такі спреї для волосся я вперше взяла в свій догляд ось такі. У мене до цього були просто спреї звичайні. А це ось саме такого прям формату, то це мій перший засіб. І мені дуже сподобався. Тепер, я думаю, буде постійно у моєму догляді за волоссям. Як ви бачите, я його так нормально вже покористувала. По-перше, дуже допомагає він, от якщо вже Як вам сказати, от в мене десь після того, як я помила волосся, десь після 2 днів, якщо в мене не виходить помити волосся там відразу, ну, я зможу трішки пізніше, але волосся вже трішки підсушується і починає дуже заплутуватись, погано там розчісуватися інколи, то ось оцей спрей дуже допомагає. Ви його розподіляєте по довжині і дуже гарно потім все розплутується, гарно розчісується, волосся стає більш таким гладеньким, сяючим, більш таким зволоженим. Тому реально класний засіб. Не розумію, чому я раніше такими не користувалася, особливо враховуючи довжину мого волосся, то мені потрібно дуже багато догляду на нього, щоб по всій довжині воно виглядало гарно. Тому в кого також довжина така нормальна, то рекомендую користуватися і ось спреями, і сироватками для кінчиків, і обов'язково масками для волосся, щоб ваше волосся виглядало дуже гарно, дуже доглянуто, а не так, щоб було, але воно виглядало там не дуже, якщо чесно. Тому <clears throat> рекомендую почати, хто ще не почав доглядати і ваше волосся вам не подобається, як воно виглядає, що воно у вас таке начебто не живе, то почніть свій догляд із оцієї серії відновлення, і ви побачите, як воно зміниться, а вже потім можете далі користуватись чимось таким іншим, але от просто почніть із відновлення. І останній засіб цієї серії — це ось такий кондиціонер для волосся, об'єм 250 мл. Вони тільки в такому об'ємі і представлені. В принципі, мені сподобався кондиціонер, він виконує свої функції, він розпутує волосся, надає йому такого більш гладенького, більш доглянутого вигляду. В принципі, все, що потрібно робити кондиціонером, бальзамом, він робить. Я взагалі скажу, що в мене нема такого, щоб мені прям якийсь кондиціонер дуже-дуже не подобався. Так, Можливо, якісь за все весь час, що я тестую, можливо, там два рази було таке, що не подобалось, але більшість подобається, тому що ну, от, від кондиціонерів багато й не потрібно. Якщо він вам гарно розплутав волосся, то значить, він виконує свої <clears throat> функції. Тому, ну, а взагалі, як і вся серія, мені сподобався. Він, як кажуть, це одна із ланок вашого відновлення волосся. Тому не пропускайте, будь ласка, етап в догляду саме кондиціонер чи бальзам для волосся, так як саме він виконує основну функцію — це розпутування вашого волосся. Маска навіть не так цю функцію виконує, як саме кондиціонер чи бальзам. Тому також можу рекомендувати. Отже, ось такий був огляд на серію відновлення Advanced Techniques від Avon. Дуже мені сподобалась ця серія, повторюю ще раз, можу вам рекомендувати. І якщо ви хочете зробити собі такий курс відновлення волосся, то спробуйте і візьміть саме всю серію, щоб був просто максимальний ефект. Я вважаю, що якщо ви хочете якогось результата, то беріть, будь ласка, повністю серію, яка представлена у бренда, тому що, ну, не просто так це все робиться серіями, тому що один засіб, він доповнює інший засіб, і тому ефект буде 100%. Тому раджу однозначно, це серія просто відкриття для мене на початку 2024 року. Отже, пишіть, користувалися ви цими засобами чи ні, сподобалось вам, не сподобалося, побачили ви якийсь ефект чи ні. Буде дуже цікаво дізнатися. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео. Ну і взагалі, якщо є час, то можете там полазити по моєму каналу, по плейлистам. У мене дуже багато всього цікавого. Можете подивитись, мені це буде тільки на користь. І підписуйтесь, звичайно, не забувайте. Побачимось ми вже дуже скоро в наступних відео. Всім дякую за ваші активності і до наступних зустрічей. Всім па-па!